Доброго дня, підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні виїхав на свою озиму пшеницю. Оприскування. Так, не було трактора, все запущено. Оприскувач на 12 метрів. Будемо кропити під навігацію. КАТА 504 КЕ. Зараз покажу трошки, бо знімати невдобно, бо сам. Ось так навігація. Будемо працювати. Ось так працює. Працювати на цьому тракторі задоволення, та як кондиціонер є, працює. Все, як бачите, навігація працює. Ось так працює. Сьогодні неділя, але оприскування треба проводити. Знімати невдобно. Кого що цікавить інформація по цьому трактору, пишіть, дзвоніть, надам консультацію. На даний момент трактором задоволений. Підписуємося на мій канал, ставимо лайки. Далі буде.